Що як перша спроба Росії відібрати в нас територію відбулася не у дві тисячі чотирнадцятому, а ще на самому початку дев'яностих, коли Україна тільки-но проголосила незалежність. Вже тоді Москва намагалася поставити під сумнів наші кордони. Об'єктом суперечки стало стратегічно важливе місто Севастополь. Чому саме він? Хто стояв за цією ідеєю? І як Україна тоді змогла відстояти свої права без війни? Зараз розберемося, як почалася перша російська агресія проти України ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові історії з минулого, які пояснюють наше сьогодення. Перша російська спроба зазіхання на нашу територію відбулася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо ти хочеш більше дізнатися про ці події, рекомендую глянути це відео. Тоді конфлікт закінчився доволі мирно. Через відсутність єдності серед російських депутатів, їхній президент Борис Єльцин не підтримав цієї затії. Проте інші російські політики так швидко не змирилися. І вже в кінці цього ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпочали підготовку нової провокації. Як же ж все почалося? Під час з'їзду народних депутатів Росії у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постало питання про статус українського міста Севастополь. За їхніми висновками, місто мало повне право перейти під російську юрисдикцію. Як вони аргументували це? На засіданні було розглянуто указ Радянського Союзу, виданий тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. У ньому йшлося про те, що кримському місту Севастополю надано особливий статус адміністративно-господарського центру. За хибною логікою російських політиків, цей акт вивів місто за межі тодішньої Кримської області. А отже, акт передачі Криму Україні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому не стосувався Севастополя. Тому, за їхнім розумінням, місто все ще перебуває в складі Російської держави. Проте ця маячня не має нічого спільного із реальністю. Які в нас є підстави вважати так? В Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яка діяла на момент передачі Криму Україні, був наведений чіткий перелік країв, областей та автономних республік, що перебували в складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. І в цій Конституції Севастополь не згадувався як місто з особливим статусом, а вважався частиною тодішньої Кримської області. Іншими ж словами, адміністративно-господарський статус Севастополя тисяча дев'ятсот сорок восьмого року не вплинув на його адміністративно-територіальну приналежність, та це далеко не єдина причина.
Конституція У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, як основний закон, що діяв у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дуже чітко зазначав, що Севастополь, як і Київ, підпорядковується українській владі. Натомість російська конституція тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого заявляє, що російськими містами з особливим статусом є лише Москва та Ленінград, сучасний Санкт-Петербург. Жодних згадок про Севастополь у ній не зафіксовано. Та попри всі ці факти, російська влада не відступила від свого і вперто продовжила чинити тиск проти України. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року російський парламент ухвалив постанову про статус Севастополя, де надав йому роль міста Російської Федерації. Українська влада відреагувала миттєво. Наступного дня була опублікована заява Верховної Ради, в якій російські дії оцінюються як грубе втручання у внутрішні справи нашої держави. Також в заяві зазначалося, що така активність з боку Р Ф грубо порушила велику кількість українсько-російських та міжнародних домовленостей, але така напружена ситуація тривала недовго. Через конфлікт та відсутність єдності між російським президентом та його парламентом Борис Єльцин відкликав постанову про російський статус Севастополя. Остаточно загострення між Україною та Росією вичерпалося, коли двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року голова Ради безпеки ООН Девід Хенней виступив із промовою про ці події, де згадав про складну політичну ситуацію всередині Росії, через що, за його словами, рішення про Севастополь аж ніяк не може набути юридичної сили. А якщо ти хочеш більше дізнатися про політичну конкуренцію в Росії у тисяча дев'ятсот дев'яностих, напиши про це в коментарях, і тоді на цю тему вийде окреме відео. Перша спроба Росії зазіхнути на нашій території відбулася тоді, коли Україна лише робила свої перші кроки як незалежна держава. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Кремль намагався відібрати Севастополь, але вже тоді ми довели, що наш суверенітет не є порушним. І хоча тоді все завершилося без війни, саме ці події показали – російські зазіхання не випадковість, а свідома політика, яка тягнеться цілими десятиліттями. Ми вистояли тоді і вистоїмо зараз, бо історія вчить, свободу втрачають лише ті, хто перестає її захищати. А як ти думаєш, чи могла Україна уникнути подальших конфліктів, якби світ тоді відреагував жорсткіше? Напиши свою думку в коментарях. І не забудь поставити лайк, якщо тобі було цікаво, та підписатися, щоб не пропустити нові історії, які допомагають зрозуміти минуле і теперішнє.